Альянс систем є незалежним наднаціональним урядом, що представляє інтереси людства у галактиці. Альянс відповідає за управління і оборону всіх позасонячних колоній і станцій. Проте цей союз було створено виключно з практичної точки зору. До цього всі планети Сонячної системи були досліджені та засвоєні зусиллями космічних агентств всіх націй Землі. Проте із розширенням людської експансії витрати на колонізацію цілих зоряних систем ставали непомірними, та як результат, жодна із держав не могла покрити ці витрати самотужки. До того ж, люди усвідомлювали, що контакт з іншими расами галактики – це лише питання часу. Це і стало основним стимулом та передумовою зародження Альянсу систем. Але населення Землі ставилося до Альянсу вкрай скептично. Так було до початку війни першого контакту. Поки національні уряди сперечалися через те, хто має захищати Шанші, Альянс вирішив відкласти дебати та діяти. Флот Альянсу спромігся завдати рішучого удару по туріанцях та зрештою звільнити свою колонію. Післявоєнне суспільне схвалення дало Альянсу можливість створити власний, незалежний парламент і стати галактичним представником всієї людської раси.